Слава Ісусу Христу, слава Україні! Прийшов я, тут у мене в селі є мій товариш, друг має такого коня на продаж. Кого буде цікавити,
На, каштан, на. На, малий, на.
такий є каштан.
Каштан, на, на. На. На.
Би ви не рівняли коня до цього чоловіка, бо цей чоловік найбільший від Печеніжині. Скільки коневі ви?
7 років.
Коневі 7 років.
Він спокійний хлопець, що це і мала запрягає, і жінка запрягає його. Робота 100%. Що щось не жує.
Коневі 7 років. Кінь спокійний, каже, що жінка запрягає і тому подібне.
Ну, але вчора у мами вчора розводив мандибурку, мала за брукенку водить його і все. Що з ним нема біди.
То він запряжний самий у парі.
Самий позумбав, самий в парі.
Треба перековувати вже, ні?
Так. Що хочеш, що навесні, коли приїхав бути, що ти перекував.
Кінь продається у зв'язку. Чоловік їде за кордон, у нього троє дітей і треба щось на хліб <laughs> заробляти. Отакий є коник.
Хто бажає, він ручний.
Зараз вам покажу завірюхи, де вони всі знаходять. Ми ж,
Будуть брати, попробуємо хай.
каже Василь, кого буде цікавити, можна коня попробувати. То він те недовго, скільки він те час?
Півтора року.
Кінь Василя 1,5 року. Кінь пасеться в електропастусі. Такий під роботу кінь. Нормальний варіант. А в парі, ти в парі не їздив?
Як не є?
Їздив?
Ну. Я тут в парі хоч самий. Ну, худобу тут зараз худобу відпускаю, зараз тут худобу паса.
Скажи мені, а цей? То він верхом не їздив?
Верхом не їхав, часу не їхав. Не їхав. Малу клав, а самий не їхав верхом.
Та ти його би міг би йому хребет управити.
А я.
То зараз кожна людина майже, кожна друга людина має з хребтом проблеми, чи ще би кінь мав проблеми, якби ти на нього.
<laughs>
Отакі варіанти. У нас тут є, чуєте, є кінь під роботу. Ціна буде в описі.
Так.
Ціна буде в описі, кого номер буде в описі, а ціна вже з людиною будете домовлятися. Має довжину. Такий під роботу коник. Треба перекувати. Зараз кого цікавить до роботи, зараз вже муха такої, як зараз мухи немає, вже можна починати їхати в ліс.
Ну.
Лиш би хтось давав зелене світло.
Лиш так.
Скільки ти кажеш?
7 років.
7 років, так? Це кінь знаходиться в селі Печеніжин. СМТ Печеніжин. Такий у нас є кінь на продажу. Ти що, у півшорку його запрягаєш, шлеї?
Ну що? А є он де руські хомути, такого немає з ріжками.
Ага.
Бо то хомуків є доста. Хомуків, шлеїків, всі з кобилів тих великих є.
Це у чоловіка, що ми зараз. Він любив такі важкі коні, але зараз як їздить десь за кордон і нема на кого лишити.
То було добре, як був ще тесть. Бігав тесть, то було добре.
Та, то він любив такі коні і його тесть. Тут вони в Печеніжині любили такі коні. Ми колись їздили разом у ліс, працювали в лісі, а зараз щось поміняло. Роботи як такої в лісі немає.
Кобила ще колись буде. Кобила буде ще колись, мусить бути.
Кобила буде, бо хоче взяти від фараона потомство.
Так.
Але треба би трохи в Німеччині підіймили <laughs> зарплату у годину, та й кобили будуть. Нас не буде, кобили будуть.
Я.
Все правильно. Зараз покажу вам трошки, який тут є краєвид. Це так на березі кінь пасеться. Видко трохи Печеніжина. Отака у нас є тут Дуброва. Ліс називається Дуброва. Чого, Вася, ліс називається Дуброва, ти не знаєш?
Ні, не в курсі, не цікавився.
Ну, ростуть дуби, може за рахунок того, що дуб росте, може і тому й Дуброва походить по цьому.
Може і так.
Це такий та як.
Так, бо тут самі строго дуби.
Та. То це є заповідник, так, походу, заповідник.
Так.
Що тут, ну, гарний ліс в нашому селі, і ми тут живемо.
Відбивається моя тінь, але інакше не познімаю, бо сонце вже на заході. І буде світити, і не буде добре видко коня.
А ноги він дає, губі.
Дає ноги, що спокійний, так?
Так.
Ноги дає. А ти був би перекував його на камеру. Треба перекувати, бо
Ну, я йому вчора кував. А козик вчора коваль не мав коли.
не мав коли.
Я й договорився з ним аж на суботу.
Ага.
Я вчора мав, ну, мандибурку там дров. Ти мов зразу, ти мов дров підкувати.
А, і зразу одним махом.
Так.
Все правильно.
Але нічого, в мене домашні улюблені на даний час.
Так, випасає траву.
Так.
Тобі та й людям.
Видно, що люди знову приходять, що знову треба городити, знов 2 гектари загородити.
Так, так. Люди.
Тут тепер є 1,5 гектара, якщо зараз тут догороджу, буде 2 гектари.
Ми тільки. Ага. Тільки що ми як прийшли, то люди підходять, кажуть, треба би загородив отаву, якщо тут одна жінка не скосить. Що коні зараз живуть у нас, наприклад, коні живуть у дуже гарних умовах, пастисі є, а ще як хто кладе електропастухи, це є, ну, вигода, це кінь собі ходить, волю має. Він є, ну, наприклад, мої коні, то вони ходять по нужді у одні міста, не по цілому пастусі.
Ага.
Твій як?
Ні, теж, туди він не йде, туди там, де то догородив, він туди не йде.
Ага.
Боїться, я вчора мусив переводити. Зараз знову туди переведу.
Ні, я маю на увазі, як йдуть у туалет, знаєш.
Ну, ти дивись, він тут ось у нього кусочок, там у нього кусочок є, він так само сюди не йде.
Так, так.
Дивись, чистенько всюди.
Ага. Отак само і мої коні, що тримають місце, так як виходить. Ну, що це. Бо, наприклад, як кінь на ланце, він і піде на двір, а потім вже, <laughs> як сказати, потім вже він не пасеться там, де він пішов. Є коняки, він чує запах і вже не пасеться. Добре. Ну, що можу вам сказати? Це кого буде цікавити, то вже треба говорити.
Я кажу, кінь невеликий, кінь добрий, як за роботу відповідає.
Так, кінь не є великих коней, ну таких, але до роботи, каже чоловік, що добрий. Я не знаю, бо ми вже колись їздили кіньми, у нас було 10 років назад, то ми їздили кіньми до лісу, рубали лісосіки, та й щось працювали трохи.
10 рік назад.
Гнули хребти, хто і як. Подивіться, з яким я, це був мій напарник. Ви неодноразово бачили мене і ми разом їздили. Грузили ліс. Все минається.
Ще пацан.
То й, ну, у Василя є три дівчині, то вони біля нього теж ходять, що він спокійний, адекватний, щось таке, кому треба до роботи, такого коня.
Я зараз чекну, мала прийде, що може, якщо є вдома, казати.
Та ні, то я думаю, що.
Я кажу, що він десь ноги дає. Дай ногу, да.
Ага.
Дай ногу, мале. Да, дай ногу. На.
Нога дає.
Я за це навіть не бою.
Та.
Стане він спокійний.
Супер, файн. А ну прожени його є.
Яка? А? Є, каштан.
Угу.
Каштанка.
Має волю.
Є.
Угу. Крок має добрий, ні?
Ну.
Кроком так видко, що йде, що переступає.
15 минут вчора з дому, команду 15 минут.
Та?
Я тут він мене не запрягає. Яка? Він мене не запрягає, тепер він не машина, що є, що він подвезне.
Це такий кінь, що може бути і під верхову їзду.
Може бути.
Сідло кинув і когось.
Їж та каштан.
О.
Їж каштан.
Ну тут дуже гарно. Я тобі хочу сказати, тут краєвид хороший. Я не можу зараз, бо там сонце, я б вам показав трошки. Але трошки отакий краєвид тут з горба. Тут у нас є ще Печеніжині називається, кут, ліс називається сосни. Теж так гарно. Гарно.
Коли мене діло туди зразу, де дома?
Дає раз на день води.
Ні, вчора ввечері до не на. Сука переважно сусіда задає воду. Та ні.
Ага.
Я 4 ночі так нічого набере. Він ж мені каже, кінь є, все. Пр, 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 малий, пр. Пр, на, на, на. На, малий, на.
Супер. Добре, кого буде цікавити, пишіть. Не пишіть, номер буде в описі, дзвоніть. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал. Є такий кінь до роботи. Всім до побачення. Ще буде невеличке продовження, бо пустили, повели коня до водопою, як всі кажуть. Давай.
Є. Тікай!
Їсть, все. Їсть, пар.
Кінь попив, пішов далі пастися. Всім до побачення.